Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами мандрує просторами інтернету, знаходить різні цікаві задачі, потім разом зі мною їх розв'язує. Я знайшов ось таку задачу, не написав автор на скріншоті А Б С Д квадрат, проведено ось так три відрізки, тобто такий трикутник вписаний у квадрат, проведено три відрізки так, що утворилися рівні кути тета. І пропонується знайти, я, в принципі, можу зразу додати букву, тобто, ви бачите, пропонується знайти відрізок Х, тут там М ми поставимо, наприклад, тут N. Пропонується знайти відрізок Х С М. Ну, я маю сказати, що автор розв'язував більше чотирнадцяти хвилин, і наскільки я пам'ятаю, він розв'язував чисто геометричними методами, тобто на базі, скажімо так, нашого українського восьмого-дев'ятого класу. Там додаткові побудови робив, багато чого. А от якщо розв'язувати на базі десятого класу, знаючи тригонометрію, це я вам трішечки підказую, то рівняння займе, ну, скажімо так, декілька рядочків. Спробуйте натиснути паузу. Буде цікаво розв'язати учням восьмих-дев'ятих класів, тому що все-таки ця задача дуже цікава, хороша задача. А учні десятих класів, ну, мають певний бонус розв'язати так, як розв'язав я. Але для цього треба буде побачити одну цікаву річ. Не впевнений, що ви побачите, ви потім мені в коментарях це напишете. Сподіваюся, ви побачили те, що я побачив, і розв'яжете цю задачу так само швидко. Ну, абсолютно природньо почати задачу з того, що сторона квадрата А, це природній початок. І тоді у нас М Д буде, давайте я буду таким синеньким, це буде А мінус один. Зрозуміло, може фіолетовий такий чи такий відрізок. А Н Б так само зрозуміло буде А мінус два. Тобто я тут ніякої Америки не відкриваю. Другий мій крок. Якщо я цей кут позначу альфа, а цей кут позначу бета, То я можу, а сторона квадрата, ви ж не забули, ні? Я не забув. То я можу знайти тангенс альфа і тангенс бета. Тангенс альфа а мінус один, що ділиться на, тангенс бета а мінус два, що ділиться на. Ну, молодець, знайшов, чудово. Толку. Спробуйте після моїх учнів десятих класів особливо, спробуйте після моїх підказок продовжити. Я сподіваюся, ви побачили, наступний крок найважчий у цій задачі. Він реально найважчий. Це, мабуть, те, що й не помітив автор ролику. Зверніть, будь ласка, увагу ось на цей кут. Ен Ем А. Ось цей кут. Зверніть на нього, будь ласка, увагу. У квадраті бе це де кут прямий. Тобто ми зробимо висновок, що тета разом з альфа і бета дорівнює дев'яносто градусів. А у трикутнику А Ен М тета разом з тим кутом, який я позначу, теж дев'яносто градусів. Тому цей кут буде альфа плюс бета на два. Це вирішальний крок у цій задачі, який дуже швидко вже приводить до закінчення. Це, о, а на два навіщо я ділю, я не знаю, ребята. Це в мене вже глюки почалися. Це просто альфа плюс бета, чому на два? <laughs> Буває. <laughs> Це альфа плюс бета, на два ділити не треба. Е, ну, це альфа плюс бета, значить, я не, іде, не, не ідеально веду ролики, чесно, важко. <laughs> До чого я веду, шановні? Я веду до того, що в класах... А, ну давайте я тангенс альфа плюс бета, да? Значить, тангенс плюс бета протилежний катет на прилеглий, це двієчка. Тангенс альфа плюс бета – це двієчка. У звичайних класах формула є, а у математичних тим паче. Є формула тангенс суми. Ну, все, підставляємо. Значить, наша двієчка дорівнює тангенс альфа а мінус один на а плюс а мінус два на а, один мінус, там ще є спільний знаменник, да, ви бачите, тобто звели до спільного знаменника, все зробили, поробили, поробили, отримали рівняння ось таке, я вже підглядаю, далі вже не цікаво. А дорівнює одна друга, а дорівнює чотири. Ну, чи підходить нам одна друга? Одна друга нам явно не підходить, тому що від однієї другої відняти один, а тим паче два неможливо. Тому не підходить.
Ну, пригадати треба, що нам не сторону квадрата знайти, а відрізок х. Ну, що його вже шукати? Його вже нема що шукати, яка це дія в нашій задачі, четверта дія. Тоді відрізок х, корінь квадратний, це d в квадраті плюс md в квадраті. Тобто в нас чотири в квадраті плюс три в квадраті, ще й єгипетський трикутник, буде п'ять. Хороша задача, в тому числі і для урока однієї задачі, коли ми, наприклад, можемо, це я вчителям вже кажу, урок однієї задачі ми можемо провести у дев'ятому класі в кінці вивчення планіметрії, тоді цей спосіб діяти не буде. І можемо в математичному десятому класі провести, наприклад, перед Новим роком, якщо у вас залишаються уроки, вже учні знають тригонометрію. Ну, красивий розв'язок, чесно скажу. Сам собі сподобався, але писати треба правильно. Так що, шановні учні, шановні вчителі, не бездоганні мої ролики, але я прагну, щоб вони були бездоганними. Тому сподіваюся щиро на ваші лайки. Сподіваюся на те, що вам сподобалося. Сподіваюся на те, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. І до нових зустрічей!